Всім привіт! Всіх рада бачити на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати орхідейку, яку я придбала у розмір 2,5. Це є Mici Krown. Може, хтось з вас скаже, що це не є Mici Krown, але це є Mici Krown. На жаль, не зацвів у мене так, як би хотілося, щоб у мене був такий Mici Krown, як я собі збираю у колекцію. Ну, що сказати, квітка гарна, велика, має квіточка 10 см, котрі розпускаються, має 9,5, між 9 до 10 см має квіточка такого розміру. Не можу сказати, що це є погана орхідейка, є гарна орхідейка, дуже має гарний такий колір, дуже інтересно розпускається вона, так як уже кожна квіточка розпускається по-своєму насичено. Такий колір має дуже такий персиковий, такий, але стиглого-стиглого персика, такого дуже-дуже такого перестиглого аж. Сама губа у неї така дуже гарна. Ну, сьогодні що я хочу? Я хочу з цією орхідейкою, що відбувається? Я витягнула її з стаканчика, які вони приходять у тих поліетиленових стаканах, які вони приходять, і я витягнула її на низ. Я дала камінчики, дала трошки керамзиту, трошки дала таких різних камінчиків. І стаканчика забрала і поклала її туди. А тепер дивлюся, що ця орхідейка у мене цвіте. І цвіте, зацвіла, скинула, процвіла, скинула свої квіти і знову наново наростила бутони. Ну, і я вже хотіла її забрати з моху, але думаю, квітка хоче рости, нехай собі росте, цвіте. Але одне, що мені не подобається, вона відсушує нижні листочки. Дивлюся, цей вже починає сушитися листочок, цей. Жовтіють вони правильно, у них йде відсушування листя, вони не є, але мені це не подобається. І дивлюся, що отак я її як витягнула, отак вона. І дуже швидко пересихає у неї оця коренева система, дуже швидко пересихає, бо стаканчика немає. Правда, тут знаходиться вода. Ну і я думаю, я її сьогодні вже зроблю, обмотаю її мохом, пересаджувати її не буду. Обмотаю її мохом так, щоб коріння менше просихали. І я собі взяла мох, взяла собі воду, зараз мох трошки Оприскаю, бо він сухий, і спробую її трошки дати моху, аби вона хай трошки моху питає вологу. І накрию корені її мохом. Так як вона собі росте, там є свіжий вже мох, бо довго вагалася, чи мені її таки пересадити, чи не пересадити. Думаю, в неї і корінчики ростуть, думаю, ні, не пересаджую. Хай уже доцвітає так, як є, вона ще не розкрила тут один бутон. Ще також, думаю, ні, хай ліпше квітне далі. Ну, а я зараз її буду обмотувати. Хай вона мені... Думала цей листочок забрати, а потім думаю, ні, не забираю, хай вона відсушує собі своїм таким чином, як має бути, хай собі відсушить так, як має бути. От я беру мох і буду зараз її обмотувати. Отак буду накладати на неї потрошки моху, буду оприскувати, бо треба було, може, з вечора собі приготувати. Мох би був мокрий, я не приготувала. А мох трошки сухий ще. Нічого. Тут є у стаканчику вода, мох собі потягне. Так, я буду обкладувати. Цей такий корінчик вона відпустила також довгий, що вже би і посадку її дати другу, але хай ще буде. Хай ще буде в цій. Отак я її дам більше вологи. Отак її закутаю. І отак її і покладу. Назад покладу її от сюди. Назад її легенько так з цим мохом пропхаю, і хай вона собі, по корені, дивлюся, лізуть уже доверху. А так вона буде собі обвивати цей мох, що я їй дала. Паличку зараз ще пропхаю.
Отак. Напхала її моху і далі залишила її у цьому ж самому стаканчику, що вона і була. І так вона і буде далі у мене стояти. Це є Mici Krown, навіть і бірочка є, з якою я її купляла. От покажу ближче. Mici Krown, але, на жаль, получився у мене Mici Krown такий, хтось із батьків брали і не вийшло так, як він мав бути, а получився отакий у мене сорт. Великий, крупноквіткова квітка, велика, гарна квіточка. Але я дуже-дуже чекала на Mici Krown такого, от так як є жовтий, з такими всполохами бордовими. Ну, дуже хотіла його в колекцію, страшно хотіла. І я получила, але коли квіточка розцвіла, я була трошки розчарована. Розчарована, тому що я чекала на Mici Krown того, що я хотіла, а получився зовсім інший сорт. І коли я написала, що в мене получився не та орхідея у мене, яку я чекала, ну, а мені відповіли, що це є незакріплена мутація, і так він получився отакий у вас. Ну, але вже що маємо, то маємо. Така у мене красота тепер є вдома. Він також мені подобається, також є колір такий гарний, і прожилочки такі має. Правда, він як розцвітає, більше насиченого кольору. Така оця квіточка, вона більше насичена, така, а уже які квіти розцвіли вже давніше, вони вже стають такого більш ніжно-розові, з такими гарними прожилочками. І отакий красень з'явився у мене у колекції. І я його також вже доглядаю за ним, також вже дивлюся, що він краще любить, на що він краще поводиться. Дивлюся, що сорт такий, що відсушує оці нижні листочки, оці відсушує. Значить, щось орхідейці не так. Якщо сушить орхідейка нижні листочки, значить, треба шукати у цьому причину. Або орхідейка хоче уже у таку посадку собі більшу, хоче щось інакше, уже, ну, є на то причина, бо так собі орхідейка не відсушує нижні листочки. Є такий тип орхідей, які собі відсушують просто листя не по тому, що у них старе коріння, бо є вже орхідейки, які старі, і вони сушать нижні листочки. А це ще молода рослинка, це ще не мала би вона мені сушити нижні листочки. Значить, їй йде щось не так. Не до вподоби, при тому, що вона і цвіте, Але вона і сушить листя. Ну, хай сушить. Поки що нехай сушить. Я далі буду за нею спостерігати, буду дивитися, хай вона відсушує уже ці два листки нижніх, а потім я вже думаю, що я постараюся її пересадити, як вона відцвіте, я її обов'язково пересаджу. І буду спостерігати, чому вона сушить ці листя, яка причина тому є, що вона хоче, бо щоб грибковість якась була, що не бачу ніякої грибковості, листя гарні йдуть. Ну, щось її не так. Не так. Мені було не так, коли вона розквітла, я була розчарована, а тепер її щось не так. Ну, ми міняємося так. Трошки вона щось не так, трошки я щось була розчарована, тепер вона щось незадоволена мною, щось я її не добагнула. Ну нічого, будемо добагати одна другій, щось ми перепросимо одна другу і будемо далі товаришувати з нею. Ну, от так я сьогодні дала її, набила оцей одноразовий стаканчик, її набила мохом, щоб корінчики не так швидко просихали. Бо дивлюся, що корінчики дуже швидко просихають у цієї орхідейки, дуже швидко. Вона дуже любить страшно вологу. Ці орхідеї, дивлюся, всі, які приходять у мосі, вони дуже швидко п'ють воду. Ну, дуже швидко п'ють воду. Вони такі любителі води. І вже коли починаєш пересаджувати, починаєш думати, що їй дати такого, щоб вона і так швидко не пересихала. При тому, що вона в мосі швидко пересихала, а тут вона, ти вже їй даєш і кору, вже там щось їй добагаєш, щось трошки різного. Ну, але вже будемо щось думати для цієї красуні. Ми приготуємо так само, я її приготую, щось таке, щоб їй було добре. Щоб вона була задоволена, я була задоволена, щоб вона не відсушувала мені ці нижні листочки, не скидувала. Або замало їй вологи. Ще може бути такий варіант, що вона хоче більше вологи, а я їй багато не даю вологи. Ще може такий бути варіант цій орхідейці. Ну, тепер я дам трошки їй більше вологи, при тому, що вона має і квіти. Я буду бачити, як вона себе буде поводити. От з такою красотою я сьогодні вас ознайомила, яка є у мене. Якщо є у вас також такі сорти, поділіться, будь ласка, буде цікаво. Бо у мене така Mici Krown. Дуже мене тішить, як я бачу вже таку Mici Krown, така, як вона має бути, сортова. Дуже вона мені подобається. Ну, ще надіюся, що вона в мене в колекції також колись появиться.
Бо це є моя колекція, яку я збираю, про яку я мрію. І мені дуже вони подобаються. Дуже люблю такі орхідеї. Дуже. Хтось збирає колекцію метеликів, хтось збирає пелорики, хтось різні сорти збирає. А я збираю такі орхідеї, які мають сполохи. Дуже вони мені подобаються, дуже вони гарні. При тому, що орхідеї всі гарні, орхідей негарних не буває, квіти вони всі гарні. І так само гарна і ця орхідейка, вона собі має своє, щось, свою таємницю має свою красу. Гарна вона також. Дивлюся, що вона як квітне, має по собі крапельки такі, гутацію має. І ці крапельки, так як вона закликає до себе комах, щоб її запилювали. Ну, час від часу я дивлюся, що її треба буде проливати від комах всяких, щоб не поселялися, бо тому що вона гутацію дає свою, вона виділяє свою гутацію на оці свої квіти. Ну, а по листках не бачу, бо то не раз так є, що і по листях є, то треба обов'язково протирати листя, тому що коли є гутація на листках, може, якщо не протираєте, може мати листя грибок. Інфекції різні чіпляються. І старайтеся, якщо у вас на орхідейках є от такі крапельки гутації, коли орхідея цвіте, то обов'язково протирайте, щоб вам орхідейка не пропала. Це ж не важко намочити, там, наприклад, чи у спірт намочити, чи взяти горівки трошки і протерти. Це ж не важко. Це чи саліциловий спирт розвести 1 до 3 і також протерти, щоб ваша орхідейка залишилася здоровою. Бо ще також може бути, що крапельки є, що є у орхідейки можуть бути кліщі, можуть бути всякі живності, такі не дуже корисні для орхідейок. То також ви можете собі самі вже спостерігати, чи дійсно щось не їсть вашу орхідейку. Ну, от з такою красою я сьогодні вас познайомила, яка є в моєї колекції. Це моя колекція. Не по моєму кольору, правда, не така, яку я її хотіла, але вона також красива. Красива. Має 6 квіток таких. Також буде гарна, вона як буде мати великий букет, вона буде мати дуже красивий вигляд такий з великоквіткових квітів. Це дуже буде шапка така красива, що буде на що також подивитися. От така краса. Я вам покажу ближче, щоб ви подивилися ближче, як це виглядає.
От така милота. З такими дуже ніжними прожилками. Гарно вона дивиться, губа тут у неї така дуже красива. Ну, гарна вона, гарна також. Вона хотіла бути Mici Krown, я вам покажу, бо може хтось не знає, яка це Mici Krown. Я покажу, яку я собі замовляла, яку би я була хотіла, а яка прийшла до мене. А у мене яка вона розцвіла. Оце така Mici Krown. Ще може бути такого темно-темно-бордового кольору оця Mici Krown. У мене вона такого. Такого дуже перестиглого персика. Такий перестиглий персик такий. Ну, гарна, гарна краса. А на цьому буду своє відео закінчувати. Кому сподобалося, ставте лайки. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коментарі. Дуже цікаво читати ваші коментарі, приємно спілкуватися з людьми-однодумцями. Всім гарно дякую, що ви мене підтримуєте. Відчувається підтримка і що ти комусь потрібний, що недаремно викладаєш свої відео людям. Гарно вам щиро дякую. Бажаю вам всім мирного неба, Божого благословіння. Нехай всіх вас Бог оберігає і бережіть себе. Любіть один одного, шануйте один одного. На все добре вам. До нових відео на каналі Квіткова хата та інше.